Росія готує нову війну. У НАТО вже б'ють тривогу. Кремлівський диктатор просто не може зупинитися, і той готується до війни проти країн Балтії. Як зазначили у Financial Times, про нову війну, зокрема, повідомив високопоставлений український чиновник, який заявив, що Київ має переконливі дані розвідки стосовно намірів Кремля.
Европа абсолютно правильно рассуждает, что сам факт просто наличия на восточной границе Европы огромной, агрессивной, абсолютно безумной в плане руководства страны, которая способна на иррациональные поступки, на агрессию, которая ничем не спровоцирована, которая находится за пределами интересов этой страны, наличие такой страны, неуправляемой, да еще и с ядерным оружием, требует, безусловно, держать порох сухим и требует <clears throat> заниматься собственным вооружением. Чем, собственно говоря, европейские страны потихонечку начинают заниматься.
Як зазначають західні ЗМІ, раніше кремлівський очільник вже скаржився, що росіян, нібито в балтійських країнах, викидають за кордон. За його словами, це дуже серйозні речі, які буцімто стосуються безпеки Росії. Тому російський диктатор не вигадав нічого кращого, ніж пригрозити країнам Балтії.
Понятно, что у Путина нет ни малейших шансов победить Украину. Но существуют другие возможности. Существуют возможности, например, при каких-то обстоятельствах, например, ну, скажем так, если фантазировать, ну, довольно безответственно, да, это с моей стороны, но тем не менее, если объяснять какие-то дальнейшие сценарии, это может быть, например, так сказать, отвод войск сейчас, ну, не получилось с Украиной. Отвели войска и дальше сосредоточили силы и напали где-то в другом месте. Например, напали, на те же самые страны Балтии. Может такое быть? Не очень вероятно, но может быть. Поэтому, так сказать,
Тож за якого сценарію Росія може напасти на країни Балтії? Офіцер ЗСУ Тарас Березовець зазначив, що російський диктатор, ймовірно, спробує напасти тільки в тому випадку, якщо НАТО не зміцнить їхню безпеку, адже концепція альянсу не вимагає від кожної держави мати потужні національні сили оборони.
Росія може і, очевидно, спробує здійснити агресивні дії стосовно дій країн Балтії, тільки якщо країни НАТО не вирішать радикально зміцнити їхню безпеку. Ну, питання тільки полягає в тому, що концепція НАТО якраз таки не вимагає від кожної країни мати потужні національні сили оборони. Чому? Тому що основний тягар в будь-якому випадку на захист всіх країн НАТО лягає на ті країни, які мають відповідні можливості для цього, в тому числі людські ресурси, технологічні. Сполучені Штати, Франція, Велика Британія, Німеччина, зараз це буде Польща, очевидно, враховуючи плани національного збільшення оборони, ну і країни Скандинавії, в першу чергу Швеція, з їхнім надпотужним Комплексом ВПК і арміями. Тому необхідності тримати величезні збройні сили і величезну кількість озброєння утримувати за рахунок національного бюджету ні Литва, ні Латвія, ні Естонія не мають. Їх для цього захищали на, скажімо так, ротаційній основі сили країн НАТО.
Тарас Березовець додав, що країни НАТО зробили перерахунок російських наступальних можливостей, і за їх оцінками окупанти можуть здійснити плани захоплення країн Балтії за 2-4 дні. У цьому випадку прорахували темпи просування бронетехніки, використання авіації навіть при такому компоненті, який має НАТО, альянс може бути нездатним стримати російську армію. За сценарієм Путін буде відповзати з України, але його агресивні плани нікуди не зникнуть. Питання в тому, кого захоплювати далі.
Білорусь вже знаходиться під російською окупацією, ну, можливо, Казахстан північний. От, але країни Балтії – це перші держави, які підпадають під російську небезпеку, тому що вони найменш захищені. І тому небезпека, відповідаючи на ваше запитання, вторгнення в країни Балтії ставатиме дедалі більшою.
Тривалий час єдине, що стримувало російського агресора, була п'ята стаття НАТО, яка мала б означати захист з боку США. Але США стрімко втрачають будь-яку волю і бажання когось захищати і комусь допомагати, входячи в період політичної турбулентності. Коли ця турбулентність досягне певного рівня, спокуса випробувати Захід на міцність стане для росіян занадто серйозною, зазначає політолог Петро Лещук.
Що цікаво, Захід досі має усі можливості зупинити російського агресора, бо досі має потенціал, що значно вищий за російський. Тут і говорити немає про що, але психологічно вони давно не готові і не хочуть боротися. Росіяни це розуміють.
На думку політолога, ніхто ніяку Європу завойовувати не буде, поки максимальні наміри росіян – це коридор у Калінінград та якісь прикордонні міста. Виключно показати силу, але це поки що. Тут головне – продовжити руйнацію світової безпеки. Словом, ілюзій бути ні в кого не повинно. Служба зовнішньої розвідки Естонії заявила, що Кремль має намір подвоїти кількість своїх військ, розміщених уздовж кордону з країнами Балтії та Фінляндією. Подібна активність може свідчити про потенційний воєнний конфлікт з Північно-Атлантичним альянсом протягом наступного десятиліття.
Путін робить все, про що говорить, і єдине, що може його зупинити, це політика сили. Це єдине, що він розуміє.
Тож, чи готуються країни Балтії до можливого нападу з боку Росії? Так, вони вже почали укріплювати свої кордони. Нещодавно стало відомо, що Латвія зводить бункери на кордонах. Це має захистити країну від можливого нападу Росії та Білорусі. Міністр оборони Латвії Андрій Спруц заявив, що захист кордонів є важливим завданням для всіх прифронтових країн.
Безумовно, кордон з Росією, а також кордон з Білоруссю має бути укріплений. Ми вже побудували паркан для захисту нашого кордону і країни від нелегальних міграційних потоків. Але в той же час, звичайно, військова контрмобільність є частиною зміцнення кордонів.
Латвійський очільник Міноборони каже, що його країна підписала угоду із литовсько-естонськими колегами про координацію діяльності з укріплення лінії оборони. Він додав, що кожна країна, звісно, має свої конкретні плани. Зокрема, щоб зупинити потенційний наступ росіян, Естонія зведе 600 бункерів. У Міноборони пообіцяли, що це ніяк не вплине на ландшафт, а в мирний час споруди можна використовувати як підвал для картоплі. Їх мають звести в регіоні Іда-Вірума та на південному сході країни.
Европа абсолютно правильно рассуждает, что сам факт просто наличия на восточной границе Европы огромной, агрессивной, абсолютно безумной в плане руководства страны, которая способна на иррациональные поступки, на агрессию, которая ничем не спровоцирована, которая находится за пределами интересов этой страны, наличие такой страны, неуправляемой, да еще и с ядерным оружием, требует, безусловно, держать порох сухим и требует <clears throat> заниматься собственным вооружением. Чем, собственно говоря, европейские страны потихонечку начинают заниматься.
Ще раніше міністри оборони Естонії, Латвії та Литви провели зустріч у Ризі. Там вони підписали історичну угоду. Вже упродовж найближчих років країни створять на своїх кордонах оборонну зону. Вона складатиметься з різних оборонних об'єктів. Їхньою метою буде стримування та, якщо буде потреба, захист від військової загрози, як з боку Білорусі, так і Росії.